Всім привіт, хто буде дивитися це відео. Я Ірина Касьяненко, я експерт з метафоричних карт, я діючий ігропрактик, також я тренер та наставник. Під моїм супроводом створено чудові колоди, чудові проекти були. Це подорож тіней, подорож героя. Ці дві колоди утворили унікальну преміальну версію гри трансформаційної «Казкова подорож». І також третій проект – це «Думки, дії, почуття». На основі цієї колоди теж створюється дуже класна коучингова гра, яка, ну, сподіваюсь, дуже скоро побачить всесвіт. А наразі я хочу поділитися своїми знаннями. І так як наші колоди всі створюються ну, за допомогою штучного інтелекту, за допомогою Midjourney малювання картинок, да, і дуже велику поміч в створенні цих картинок робить саме GPT-чат. Він робить великі промпти, описує все те, що ми хочемо, і взагалі є класним лайфхаком, який ви можете використовувати будь-де і будь-при що. Я хотіла просто з вами поділитися інформацією, як використовувати, наприклад, як використовую я GPT в створенні картинок і карт. І хоча наші карти створюються трошки іншою ідеєю, але ви можете використати саме так, як я зараз вам покажу. Тому що в проєкт в нас заходять трошки інші ідеї, я черпаю свої ідеї з інших джерел, але я дам вам пропозицію, як ви можете використати GPT саме в створенні ідей. Коли ви відкриваєте GPT, відкривається новий чат, да, і, наприклад, ви напишете дам я Ірина, я психолог, і я хочу створити колоду метафоричних карт. Запропонуй мені що-небудь. Мені, яка це може бути колода. Якщо ви напишете такий простий банальний запис, да, ну, і, в принципі, отримаємо ми достатньо банальний варіант цієї відповіді, тому не пугайтесь, да, Іноді GPT вміє лагать, це нормальна його професія, тому просто перезагружаємо сторінку і не переживаємо. Тож, дивимося, що він нам пропонує. Він нам пропонує колоду лабіринти свідомості, да, також, ну, це про лабіринти, він розуміє. Колода голосів внутрішнього світу. А, до речі, він описує карти з абстрактним символічним образом, він вам вже описує ідею самої колоди, з чого має бути состоять ця колода. Так? Мости, перешкоди і сезони душі. А давайте заглибимо це питання і напишемо, що ви не просто там психолог, а уявимо, що ти психолог. А тепер уяви, що саме ти професійний психолог. А, наприклад, ти спеціаліст Юніон. Так. Мені не подобається психологія. І ти створюєш колоду метафоричних карт, щоб дуже глибоку, яка буде працювати на рівні підсвідомості. А давайте напишемо, так як у нас Юнг спеціалізується на тінях, на архетипах, на сновидіннях, да? І, от, до речі, про сновидіння я щось не бачила схожих колод, тому давайте напишемо, що на рівні підсвідомості і працювати з сновидіннями. І ця колода має працювати зі сновидіннями. Подивимось, що він нам зараз видасть.
Ми задали йому нову функцію, да, щоб він подумав, хто він, що він професор, що він спеціаліст, психолог. І дивимося результати, нові результати, які він видає нам на приклад колоди. Дивіться. Це зовсім новий рівень, нове. Ми просто переформулювали, да, наш запит, ми переформулювали на те, що він психолог, він коуч, він спеціаліст в якійсь конкретній галузі, і ми надихнули його на створення саме конкретної якоїсь колоди, з чим вона має працювати. І нам він дає зовсім іншу структуру. Якщо ви бачите, то це вже сновидіння архи, це міст між свідомим і несвідомим. Ця колода має створена для роботи з глибинними пластами підсвідомості, інтерпретації сновидінь, для дослідження архетипічних образів. Вона допоможе не лише зрозуміти приховані послання снів, але й вийти на новий рівень самосвідомості через символічні історії, що живуть у кожному з нас. Це новий рівень, дійсно, він тут описує, це не просто така якась приклад колоди, абстрактний, розмитий, а більш глибший і зрозуміліший. І він нам дає прям структуру колоди, де він розписує, з чого буде складатися ця колода. Це будуть, наприклад, в нього архетипічні образи, 22 карти, да? Це саме образи, що втілюють основні архетипи за Юнгом. І вони є центральними фігурами в багатьох снах і життєвих сценаріях. Да? Це друга підколода, це буде символи сни, це 33 карти він пропонує нам. Карти з універсальними символами, що часто зустрічаються у сновидіннях: двері, вода, змії, дзеркала, будинки, сходи, мости, ключі, вікна, маски, лабіринти. Ну, це просто класна вже ідея, да? Далі він пропонує третю підколоду, це зробити ландшафти підсвідомості, 20 карт, карти, що зображують різні простори, пустелі, ліс, океани, да, гори, печери, темні тунелі. Далі він нам пропонує зробити карти дій, це 25 карт, дії, що можуть відбуватись у вісні, тобто це втеча, падіння, польоти, да, переслідування, зустрічі з незнайомцями, прямо от вам сюжетні карти вже дає вам сюжети. Тобто беріть оцей сюжет, розворачуйте і робіть карту. Ну і п'ятою підколодою він пропонує взяти карти підказки, це 10 карт, фрази або питання, що провокують на глибшу рефлексію, що насправді приховує цей образ, яку частину себе ти не хочеш бачити, да, що тебе лякає у цьому символі і чому, який ключ ти шукаєш у вісні, це сон чи послання. Да? Це як приклади.
І, звісно, коли ви починаєте робити свою колоду, ви її більш глибше усовершенствуєте, ви усовершенствуєте всі ці образи, всі ці картинки, всі ці послання, да, всі ці підказки, але структура наданої колоди достатньо гарна і має право жити, в принципі, в такому форматі, якщо її трошечки підредагувати. Це вже, я би сказала, така напівгра, да, якщо хтось задумається над цим, бо дуже багато карт. Так, він навіть вам пропонує в даному випадку, як ви будете використовувати ці колоди. Да? Це інтерпретація снів, пошук прихованих сенсів, створення сновидінь історії, тобто тут казкотерапії трошки зав'язуємо, діалог з тінню, хто любить працювати з тінню, це така, як я, наприклад. Да? Ну і підказує, як ця колода може бути інструментом для консультації. Тобто така більш всього одно заглиблюючи таке питання, уточнення, що саме він психолог і конкретний, да? Наприклад, юнгіанський, да, тому що я люблю Юнга, мені подобається його концепція, мені подобаються всі твори, які з ним пов'язані, особливо тіні, архетипи, це моє. Тому і запит мій був такий. І ось вам структура. Далі ви можете просто це більше розв'язувати. Да? Ми беремо, наприклад, архетипічні образи і вставляємо його сюди і пишемо йому, наприклад, а тепер розпиши мені сценарій, промпти цих картинок. Так. Ну, і от подивимося, що зараз він нам видасть. Тобто ви потім берете оцю кожну таку штучку, да, 1, 2, 3, і кожен раз його просто, потім ми робимо снів, да, символи снів, точно так же розписати, ландшафти, ну і дії. І дивимося, що він нам пропонує. Так, він нам пропонує тінь, да, це фігура, що стоїть на півтемряві, її обличчя приховане тінню, за нею стоїть світло, але вона повернута спиною до нього. Контури тіла розмиті, ніби вона частково розчиняється в темряві. А що буде підсвідомим посланням, це що ти приховуєш від себе. Навіть вам, дивіться, він навіть підписує, що може бути на обороті цієї карти. Ну, уровень, да? Тобто ви тут вже можете прописати оборот карточки. Тут у нас тінь, а тут у нас приховане послання. Клас.
Ось такі. Кожен герой, кожен архетип, він нам розписав, створив оцей сценарій. Будь ласка, беріть, робіть. Використовуйте будь-який штучний інтелект. Звісно, ми дивимось кожну карту. Робота з картою і з картинкою саме це окремий варіант, тому що дуже багато є нюансів і технічних, і метафоричних. Щось технічного, наприклад, карта чіпляє, вона відгукується метафорично, але в неї там 10 пальців, або рука якось ось так нереально, ну, стоїть. Буває дуже багато таких. Ось, тому ми цю карту прибираємо або якось технічно змінюємо. В Midjourney є свої плюшки, як це можна зробити, або ми використовуємо Photoshop для цього устранення цієї такої механічної картинки, або може карта бути досконалою, класною в житті реально, ну не те, що реальною, да, а все в неї там правильно 5 пальців, і руки, ноги нормально стоять, і голова отлічна, але метафорично вона не чіпляє. Тобто на кожну карту має бути, ну, як мінімум 5 метафоричних відгукувань, тобто з чим вона може у вас асоціюватися для того, щоб карту можна було взяти в роботу. Інакше немає сенсу просто її брати. Ну ось, дивіться, він нам додав чомусь теж, дивіться, тому що GPT не дуже досконалий, в сенсі декількох він любить вигадувати, да? І отут треба дуже уважно ставити свої знання і те, що він пише, тому що він нам пропонує 22 архетипи, хоча їх насправді ж зовсім не 22, да? Тому він тут поєднав і менеджмент, і архетипи Юнга, і він їх зрівняв, і вам потрібно це якось підкоригувати. Але ми на цьому зупинятись не будемо, тому що це не той форм, не те, про що я хотіла вказати, а це ви вже будете дивитися самі. Да? Далі, символи снів. Так як у нас тут 33 карти, да, то нам він ну, не дасть всі 33 описи, тому що це буде забагато. Тому ми пишемо, напиши сценарії промпти для перших 10 карт. А коли ви будете давати йому запит на всі 30, він нам зробить одну строчечку і одне, да, і вона буде дуже мало, і вам буде цього недостатньо для того, щоб дати повний промпт в Midjourney, або де ви там будете створювати свої картинки. Якщо ви надаєте йому запит там по 5, по 10, то у вас він буде більш, більш розгорнутий і більш зрозумілий промпт, що саме вам потрібно малювати. Ну, і от дивіться, да, він нам надає перших 10, це двері. Знову він нам надає як варіант підсвідомого послання, можете використовувати це як окремі картки, або на послання назаду, це вже залежить від структури все ж таки вашої колоди, як ви її будете робити. Тому це такий момент технічний. Ось вода, змія, дзеркало, будинок, сходи, міст, да, ключі, вікно. Будь ласка, перші 10 те, з чим асоціюються сни і що приходить саме в снах. Ну, і те ж саме ми робимо і далі з іншими картками. В нас це ландшафти, карти дій і карти підказок. От, до речі, ну, ландшафти підсвідомості дій, да, там те ж саме ми робимо, тому не буду за це зупинятися вже. Оберемо карти підказок. Да? Напиши мені 10 глибоких 10 глибоких питань, які змусять поринути в світ метафор сну. Давайте так. Зараз подивимося, що він нам видасть. І от дивіться, він нам дає не просто питання, він розписує нам суть. Тобто, чим глибше ми здаємо йому тон того, що він нам потрібен, ну, потрібно виконати йому, да, тим більше і глибше він дає нам результат. А що в цьому сні є твоєю відображеною правдою, яку ти поки не готовий прийняти. І він нам розписує, про що ця суть, да, допомагає клієнту знайти сенс глибокий, що відображає реальні внутрішні переживання або конфлікти. Звісно, оцю інформацію ви зазвичай не використовуєте в картці, але ви розумієте, про що це послання в першу чергу для себе, що він мав на увазі, коли створив вам це питання. Ну і, в принципі, вам, як початківцю, котрий, наприклад, не працює з цією темою, дуже важливо і, ну, цю інформацію знати. Тому ось так, тут можна додати і суть, і техніки, і все, що завгодно.
Ось такий формат він нам надав перших 10 питань. Як цей сон відображає те, що ти приховуєш від інших, але не можеш приховати від себе. Те ж саме можна задавати йому будь-яке питання з, наприклад, там, фрази, цитати відомих людей, да, дуже класно. Все, що цитати Юнга ви можете, наприклад, давати. От давайте спробуємо, до речі. А тепер надай мені 10 цитат Юнга про сновидіння. Да, от зараз давайте подивимось 10 цитат про сновидіння від Юнга. От цікавий момент. Я, до речі, цю ідею вперше з вами зараз генерю, просто ось на форматі. Мені захотілося записати таке відео, і це реально спонтанне відео, тому якщо щось, вибачайте, якщо щось не так з технічних моментів. І от мені дійсно з вами цікаво подивитися на результат. І дивіться, що він нам пропонує. Сни – це двері до найглибших і найтемніших камер душі. А сон – це маленьке потаємне двері. Це маленьке потаємне, да. До речі, дивіться на його помилки. Він вміє робити помилки. Тому що, як бачите, це маленьке потаємне двері. Да? Тобто ми в житті редагуємо кожне слово, яке нам надає GPT, тому що, ну, тут же окончання, звісно, не те. Так, що веде найпотаємних, найглибших шарів душі до тієї первісної душі, що існувала задовго до нас і яка все ж таки живе в нас. Цікаво, да? Те, що ми не усвідомлюємо у свідомості, з'являється нам у сновидіннях. Клас, оці цитати, якщо брати суть колоди про сновидіння, оці цитати, ну, просто мега класно і мені вже подобається. Я б їх використовувала. Сон – це автопортрет того, ким ми є насправді у формі символічної історії. Ви знаєте, зараз я читаю і розумію цю ідею, і, можливо, хтось зараз використовує цю ідею, дійсно розкрутить її в створенні колоди, і мені вже самій хочеться створити цю колоду, бо вона дійсно має бути крута. Якщо її розкрутити до того формату, як ми працюємо з дівчатами, то це має бути просто бомбезна колода. Тому, будь ласка, використовуйте, кому потрібно, <laughs> такий безкоштовний вам лайфхак вже на створення колоди. Добре, давайте тоді попросимо його написати нам, наприклад, техніку. Да? Одну. Давайте спробуємо просто уявимо, що в нас вже є всі колоди. Да? Зараз ми це з вами копіюємо. Так.
І просимо його зараз. Напиши мені техніку на колоду. Ні, ну це буде занадто проста. Напиши мені колоду. Техніку на колоду. Це можна взагалі і не дублювати структуру, але для того, щоб він більш зрозумів, що, тому що ми задали тон на початку, але щоб він не заплутався, краще надати йому. Так, це має бути техніка, яка состоїть на, забулась на українській мові, состоїть з декількох етапів і має собі наступне. Так. Наступне, да? Назва, вік, час проведення, ціль, алгоритм, висновки. І от давайте подивимось, що він нам надає. Коли ми пишемо техніку, ну, скажімо так, коли пишуться техніки для, от, бачите, він перейшов в більш ширший варіант, тому що йому не вистачає місця, і він перейшов в інший формат. Скажу так, коли створюються техніки під наші колоди, це не просто техніки, вони спочатку народжуються ось тут, потім вони якось структуруються, да, і надаються GPT. І лише GPT їх просто нам, ну, скажімо так, створює гарну картинку. Але техніка народжується ось тут. Тому оці техніки, які ми зараз він пише, це такий сирий-сирий-сирий варіант, який вам потрібно дуже Добре осмислити, внести свої корективи, протестувати, подивитися і потім попросити його удосконалити з урахуванням ваших якихось додавань, тому що просто використати оцю техніку, яку він надає, не можна, тому що він не є психологом, він не є коучем. Да, він використовує всі ці моменти, але це достатньо прості техніки. Тому вони не будуть мати того потенціалу, який, в принципі, може мати ця колода і ця техніка. Давайте подивимося, що він нам запропонував. От дивіться, він нам дає назву техніки, вік, час проведення, ціль, алгоритм і пішов далі. Да? Підготовка до подорожі, заспокойтеся, закрийте очі. Я не люблю ці моменти, але це нова, ну, боже мой, нова ланка, да, і він тут не знає моїх запросів, що я не люблю. Бо зазвичай я його прошу це ще не робити, і він вже знає, що я не люблю ці штучки, але на новій цьому пунктику він цього ще не знає. Далі, зустріч, він нам пропонує зустріч з архетипом, витягнути одну карту з архетипічних образів інтуїтивно, подумайте, як цей архетип може проявлятися в житті, задати йому питання. Да? А потім символічне послання від сну, витягніть карту від снів, да, опишіть асоціацію, знову-таки, як пов'язано. Декорації вашого внутрішнього ландшафту, виберіть ландшафт, да, ну, те ж саме. В принципі, така шаблонна, стандартна, витягніть ту, подивіться, розповісте, дайте відповідь на питання, витягніть ту, дайте відповідь на питання, да? Ну і зробіть якісь висновки. Да, це така банальна техніка, яку, в принципі, самі розумієте, тому для більшої глибини рефлексії спочатку думаємо ось тут, потім надаємо структуру і йому туди ставимо. Так, далі. Далі дивіться. А далі я вам не буду розкривати. Я не буду розкривати деталі того, як має бути писатися техніка. Да, я, в принципі, поділилася ідеєю, яка в мене просто созріла ось тут і зараз, і в секунду записати відео, підказку, як працювати, як знайти ідею створення метафоричних карт. Я вам, в принципі, її розповіла, розказала, поділилася, і кому цікаво створити свою колоду, хто не знає нюансів, або в кого немає часу і хоче створити свою колоду, або в кого є старі колоди і він хоче їх зробити новими, переробити. Знаю, є такі моменти, будь ласка, я відкрита до співпраці, до вас і готова вислухати кожну.
Тож, всі інші питання лише в такому індивідуальному форматі. Ну, а я бажаю вам ідей, бажаю вам класних створень. Використовуйте GPT, це класний інструмент, але не злизуйте його повністю. Формуйте, боже мой, коригуйте його, да, робіть його. Знаєте, не можна покладатися лише на нього, включайте свій розум, ви дуже всі розумнички, ви всі класні, у вас все всіх виходить. Треба трошки часу, треба трошки на, ну, не напрацювання, а просто вникнути і прожити ідею створення від початку до кінця. І от коли ви проживаєте цей момент, ви кайфуєте на виході. От дійсно, коли ви просто злизуєте цю ідею, ну, воно не має того відгуку в душі, який ви отримуєте в кінці, коли отримуєте цю колоду, да, вона у вас злизна. А коли ви вкладаєте в неї душу, свою ідею, свою думку, да, ну, оці карти всі можна не просто злизати, їх можна додати свою думку. От те, що ми зробимо з нашими колодами, ми вкладаємо свої ідеї, свої пропозиції. І тому ці колоди живі, вони метафоричні, і вони дають просто душу, ми туди вкладаємо душу. Тому бажаю.